Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Потік. Психологія оптимального переживання». Автор Міхай Чіксентміхайі. У 1990 році американський психолог Міхай Чіксентміхайі написав книгу на подальший розвиток психології особистості в сучасній науці. «Потік. Психологія оптимального переживання» – це робота, присвячена найважливішому питанню у житті кожної людини – пошуку щастя та сенсу життя. Новий погляд на щастя. Як стати щасливим? І що таке щастя загалом? Щастя не приходить із нізвідки і не йде в нікуди. Воно не є збігом обставин та подарунком вищих сил. Щастя – це стан, який кожен вирощує у собі сам, готується до нього та працює для цього. Шлях на щастя – це складна дорога набуття контролю над тим, що відбувається у нас у головах, над тим, чим наповнена наша свідомість. Кожен з нас хоча б раз відчував панування над власними діями, свідомістю і долею. Це переживання, яке неможливо забути. Такий стан називається оптимальним переживанням. Воно відбувається не лише тоді, коли все легко та просто. Навпаки, набагато частіше воно є наслідком переживання найскладніших моментів, коли тіло і розум перебувають на межі, намагаючись досягти чогось неймовірно важливого та значного. Потік або оптимальне переживання – це стан повної поглиненості діяльністю, тобто його коріння знаходиться тільки в нас і не може бути зумовлене чимось зовнішнім. Чому ж щастя так важко досягти, якщо воно знаходиться в нас самих? Справа в нашому ставленні до того, що відбувається. Відчуття як щастя і незадоволеності життям перебуває у нас. Те, як ми інтерпретуємо події та досвід, є джерелом радості. Чим ближче ми до мети, тим сильніше ми відчуваємо щастя. Однак і тут є складнощі. Зацикленість на досягненні мети в майбутньому позбавляє нас можливості насолоджуватися сьогоденням. Для того, щоб відчути щастя, потрібно цінувати поточний момент і наші зусилля, які докладають зараз для досягнення того, що буде в майбутньому. У той же час страх прожити життя, не досягши нічого, є одним із найсильніших. Дивно, що чим більшого досягає людство, тим глибша екзистенційна криза людей. Раніше з ним допомагала впоратися церква, але сьогодні її ресурсів уже не вистачає. Щоб вибратися з кризи, потрібно взяти відповідальність за своє життя та ініціативу до своїх рук. Потрібно перестати вимірювати щастя соціальними нагородами, тому що дарувати його вам ніхто не може, крім вас. Здобувши контроль над своєю свідомістю, ви знайдете контроль над своїм щастям. І першим кроком буде ухвалення рішення стати господарем своїх думок та спонукань.
Анатомія свідомості. Щоб навчитися контролювати свої емоції, які визначають наш стан щастя чи нещастя, потрібно зрозуміти, як працює свідомість, яка за ці емоції відповідає. Фактично, основна функція свідомості полягає в тому, щоб зібрати та обробити максимальну кількість інформації про те, що відбувається з організмом і під впливом яких сил та обставин він перебуває. Людина має унікальне вміння відчувати себе щасливою або нещасною, незалежно від того, що відбувається поза нею. Зовнішні обставини не мають такої сили, яку ми наділяємо. Щоб події зовнішнього життя перестали визначати наш стан, ми маємо вміти контролювати свої думки, почуття, свідомість. Відмінним помічником у цьому стане розуміння так званої феноменологічної моделі свідомості. Згідно з цією моделлю, всі події є лише феноменами нашої свідомості, де ми і даємо їм оцінку та інтерпретацію. Події – це феномени, а чи не істина, що визначає наші думки. Ми самі їх визначаємо. Людина завжди мріяла розширити межі свідомості і використовувала для цього різні способи, адже безмежна свідомість порівняй без смертю. Однак чим більше інформації впускається в мозок, тим складніше її контролювати. Тому обмеженість свідомості – це корисний механізм, даний нам природою, щоб ми могли контролювати свої почуття емоцій щодо того, що відбувається з нами. Для досягнення життєвих та проміжних цілей нам потрібна увага. Воно визначає, на яких подіях та явищах зовнішнього життя фокусуватись, а що виключати. Відповідно, фільтрувати надходять ззовні величезні потоки інформації, які безпосередньо впливають на наше самовідчуття. В силах людини розвивати та контролювати увагу і давати йому напрямок. Увага формує особистість, а особистість звертає увагу. Безлад, що твориться у нас в голові, створює безлад у житті. Внутрішнє безладдя називається психічною ентропією, станом хаосу, який має здатність послаблювати особистість. Щоб не допустити цей стан, людині потрібне оптимальне переживання, потік, те, про що ми говорили вище. Чим більше ми зосереджені на своїй життєвій меті, чим більше працюємо над її досягненням, чим більше радості та передчуття ми відчуваємо, тим більш упорядкованими та спрямованими стають усі наші дії. У такій свідомості немає місця хаосу та ентропії. Є лише гармонія. З кожним пережитим станом потоку особистість ускладнюється. У цьому ускладненні полягає особистісне зростання. Чим більше таких станів ми переживаємо, тим впевненіше стаємо в собі та своїх силах, тим ясніше бачимо мету, тим гармонійніше стає життя. Радість та якість життя. Можна виділити дві стратегії, що дозволяють покращити якість життя. Перша – організувати зовнішні події, те, щоб вони максимально підходили задля досягнення вами мети. Друга – змінити ставлення до зовнішніх подій. Але обидві окремо вони неефективні. Використовувати потрібно обидві стратегії залежно від того, що відбувається.
Але що таке якість життя? Кількість грошей, яку ми можемо витрачати на різні забаганки та бажання? Скоріше, ніж так. Вплив кількості грошей на відчуття щастя є досить помірним. Це підтверджують і дані з розвинених країн. Відсоток щасливих людей там нижчий, ніж у країнах, що розвиваються. Щоб переживати радість, людині потрібно постійно рухатися вперед, відчувати новизну. Радість і задоволення – два дуже різні поняття, викликані різними стимулами. Задоволення – це почуття, яке ми відчуваємо, коли задовольняється потреба, а радість – почуття складніше і сильніше. Воно сприяє зростанню особистості, на відміну задоволення. Існує 8 основних компонентів переживання радості. Складна діяльність, яка потребує вміння. Чим більше сил та навичок ми вкладаємо, тим яскравіше почуття радості та щастя при досягненні результату. Усвідомленість процесів. Ми розуміємо, що і навіщо робимо, і ці дії повністю узгоджені з нашими бажаннями та відповідають поставленим цілям. Ясність цілей, зворотній зв'язок, концентрація. Можливо, ви помічали, що часом дуже складно зосередитися на будь-якій задачі, але через деякий час після подолання труднощів ми поринаємо в процес повністю з такою силою, що він приносить нам радість і задоволення. Деколи навіть зупинятися страшно, щоб цей стан не пішов. Контроль своїх дій. Свобода від рефлексії. У стані оптимального переживання немає місця самоаналізу та рефлексії. Все, що ми робимо, перебуваючи у потоці, здається нам логічним та правильним. Зміна сприйняття часу. У стані потоку відчуття часу змінюється кардинально. Ми не розуміємо, скільки часу минуло та скільки залишилося. Ми робимо те, що маємо, і нам це подобається. У такому стані годинник може здаватися хвилинами. Але важливо при цьому пам'ятати, що наші цілі і досягнення повинні постійно переоцінюватися з урахуванням тих результатів і даних, які ми вже маємо. Завдання будь-якої щасливої людини – радіти життю, рухатися до своїх цілей і не заважати при цьому робити те саме іншим. Умови потоку. Ми вже знаємо, з чого складається потік, але як такий стан виникає? І з чого виникає? І якою має бути особистість, щоб уміти досягати цього стану? Будь-яка діяльність, яка змінює наше сприйняття реальності, є ключем до стану потоку. Ігри, творчість, заняття мімікрії, наприклад, хоровий спів, танець у складі ансамблю тощо та інші заняття. Їхня загальна характеристика полягає в тому, що всі вони переводять людину в іншу реальність. Логічно, що довго в такому стані перебувати неможливо, а стан потоку не може бути перманентним. Саме тому людина, яка його випробувала, прагнутиме до нього знову і знову, тим самим розвиваючись як особистість.
Цікаво те, що людина опиняється в стані потоку, намагаючись досягти будь-якої мети, але й сам потік є дуже сильним мотиватором. Тобто, чим більше ми намагаємося потрапити до нього, тим сильніше наше бажання рухатися вперед, відчуваючи його щоразу. До того, щоб відчути оптимальне переживання, потрібно, по-перше, розуміти структуру цього стану і, по-друге, розуміти власні внутрішні чинники, які провокують цей стан. На жаль, не всі люди через особливості психіки здатні переживати стан потоку. Причин багато, всі вони знаходяться всередині нас, але дві основні – особливості темпераменту, що регулюють уміння концентруватися, надмірна зосередженість на собі та схильність до постійного самоаналізу. Людина, повністю зосереджена тільки на собі, не здатна розвиватися. Також потоку перешкоджають два види соціальних патологій. Перший – аномія, тобто невміння відрізняти хороше від поганого, правильне від неправильного. Причини появи аномії перебувають у суспільстві та у постійно змінюються соціально-економічної ситуації. Другий вид патології – стан відчуження, яке характеризується своєрідним відстороненням від реальності у випадках, коли умови змушують людину йти проти своїх цілей, наприклад, виживання у складних економічних умов. Найважливішою умовою для того, щоб навчитися розуміти стан потоку, вміти досягати його, є здорова батьківська сім'я. У дисфункціональних патологічних сім'ях багато загальної енергії витрачають те, що не має сенсу. З'ясування відносин, нав'язування цінностей. Людина потоку уважна і сконцентрована, її діяльність цілеспрямована. Він індивідуаліст, але егоїст. Він розуміє свої почуття та емоції та вміє контролювати свою свідомість. Така людина називається аутотелічною особистістю, людиною, всі цілі якої знаходяться всередині неї самої. Тіло та потік. Людське тіло має величезний потенціал для свідомості та стану потоку. Практично все, що може дати нам тіло, може стати джерелом радості. Однак для цього потрібно задіяти свідомість. Радість можуть приносити заняття спортом, танці, піші прогулянки. Важливо тільки робити це усвідомлено, а не автоматично, думаючи зовсім про інше. Насамперед має значення те, як ми робимо щось, а чи не саме собою заняття. Навіть секс може спричинити стан потоку. Головне, щоб свідомість була залучена до процесу, а дії не мали суто механічного характеру. У таких випадках секс не повинен суперечити цілям і цінностям людини, залучати самоаналіз та рефлексію щодо правильності того, що відбувається. Одним із найдавніших способів досягнення стану потоку є йога та східні бойові мистецтва. Ступінь усвідомленості цих занять є максимальним. Джерелом оптимального переживання може бути візуальна насолода образотворчим мистецтвом, коли людина повністю занурюється в споглядання, усвідомлює, відходить від реальності і з головою йде в осмислення витвору мистецтва. Те саме стосується й музики.
Однак побачити та почути прекрасне можна не лише у світових шедеврах мистецтва. Для цього потрібне тренування та постійний контроль свідомості. Не дивно, але навіть смачна їжа та захопленість нею приводять людину в стан потоку, адже кулінарія – це теж мистецтво, яке потребує величезних інтелектуальних зусиль. Та й сам процес поїдання не такий простий, як може здатися. Важливо, що ми їмо, як ставимося до цього, як оцінюємо цей досвід. Мова ні в якому разі не про переїдання, а про усвідомлену насолоду їжею. Секс та їжа – основні задоволення, які нам даровані природою та які можуть стати джерелом потоку. Потік думки. Неймовірно, але факт. Розумова діяльність і будь-яка розумова операція можуть приносити особливу, тільки їм властиву радість. Читання, наприклад, на рівні зі спортом, танцями, сексом та насолодою мистецтвом, також є потоковою діяльністю. Потік думки – явище значно складніше, ніж може здатися. Нормальний стан свідомості – це хаос. Тому для того, щоб упорядкувати свої думки та приборкати свідомість, потрібно багато працювати над собою. Непоганим помічником може стати насичене соціальне життя. Перебуваючи у соціумі, ми завжди маємо контролювати прояв своїх емоцій та зберігати концентрацію уваги. Все це є своєрідними вправами, що дозволяють врегулювати роботу свідомості та думок, навіть тоді, коли ми опиняємось на самоті. Однак найкраще у здобутті контролю над свідомістю допоможе робота із самим собою. Мрії та фантазії допомагають структурувати свідомість тоді, коли ми цілеспрямовано програємо сюжети бажаного у голові, аналізуючи можливі варіанти. Розвивайте пам'ять – це найпотужніший інструмент, що дозволяє позбутися хаосу в голові. Однак все, що ви хочете запам'ятати, тренуючись, має бути неодмінно вам цікаво, інакше це заняття втрачає будь-який сенс. Людина, здатна впорядкувати свою свідомість, має величезну перевагу в порівнянні з тими, хто цього не може зробити. Він має більшу владу над тим, що відбувається навколо нього. Ще одна корисна вправа – складання кросвордів. Якщо ви любите їх розгадувати, то й складати їх буде не менш цікаво. Взагалі, будь-які словесні ігри будуть дуже доречними для розвитку пам'яті та концентрації уваги. Спробуйте написати вірші. Не потрібно їх нікому декламувати, просто робіть це заради насолоди. Простіше кажучи, будь-яка діяльність, яка потребує розумової роботи, наприклад, мистецтво, література, наука, це спосіб організації свідомості та думок. Не обов'язково займатися наукою серйозно, щоб цікавитися нею. Пам'ятаєте, як у дитинстві багато хто захоплювався астрономією та зоологією? Більше того, любителі отримують набагато більше задоволення від вивчення будь-якого питання, ніж професіонали.
Над ними не відповідальність, вони роблять це не заради грошей, а заради радості, яку їм приносить саме заняття. Для любителів їхнє захоплення має особистісний зміст, а не професійний. Робота як потік. Чи може робота вводити нас у стан потоку, і якщо так, то як цього досягти? Щоб робоча професійна діяльність стала джерелом оптимального переживання, вона має бути пристрастю. Життя в такому разі не повинно ділитися на роботу та після роботи, на робочі дні та вихідні. Це не означає, що ви повинні працювати цілодобово. Це означає, що для вас не є проблемою сісти за роботу у вихідний і робити це із задоволенням та інтересом. Робота в такому разі приносить таке ж задоволення, як і відпочинок. До того ж, чим складніша робота з розумової точки зору, чим більше зусиль потрібно прикладати до розуміння чи вирішення будь-якої задачі, тим ближчим стає стан потоку. Немає списку професій, які можна назвати струмовими. Це залежить від нас та нашого ставлення. Коли вам починає здаватися, що ваша робота – це набір автоматичних дій, то настав час її ускладнювати, вивчати нове, і результат не забариться. Чим більше нових завдань, тим цікавіше. За даними досліджень, які провів автор, з'ясувалося, що стан потоку люди найчастіше відчувають у роботі, а не на відпочинку. 54% проти 18%. Працюючі люди за умови зацікавленості роботою та її результатом, і ті, у кого є серйозне хобі, яке займає їхній час і думки, значно щасливіше за тих, хто не робить нічого. Вони менше схильні до апатії і більш задоволені життям. Їхнє життя більш сповнене. Радість спілкування з собою та з іншими. Істотний вплив на наше ставлення до життя та його якості надають два провідні фактори – робота та взаємини з іншими людьми. Але незважаючи на важливість соціальних контактів, один із шляхів досягнення оптимального переживання – вміння бути одному та нормально переносити самотність. Підтримка друзів і близьких, можливість спілкуватися з іншими людьми благотворно впливає на зниження рівня стресу, викликаного різними причинами. Багатьом людям дуже важко бути одним. До того ж, у стані самотності людині важко вдається підтримувати порядок у голові. Таким чином, навчитися бути одному означає навчитися керувати своєю свідомістю без зовнішніх стимулів та соціальних заборон та заохочень. Люди, які опинилися в ізоляції та самоті, схильні до залежності від телебачення, інтернету, наркотиків, алкоголю. Людина має навчитися з користю проводити час на самоті. Не нудьгувати та міряти кроками своє житло, а продуктивно отримувати користь від можливості побути одному. Корисно навчати цьому дітей та підлітків.
Підліток, який навчився отримувати задоволення від самотності, ніколи не стане дорослим, увага якого розсіюється при будь-якому зовнішньому відволікаючому факторі. Але навіть доросла людина може навчитися бути на самоті. У цьому допоможуть планування та визначення завдань. Самотність – це унікальна і прекрасна можливість побути наодинці з собою, розширити свою свідомість, яка перестає бути скутим соціумом та його вимогами. Перебуваючи на самоті, ви у своєму світі. Насправді, людина може займатися діяльністю, яка вводить його в стан потоку практично завжди. Потрібно лише навчитися насолоджуватися діяльністю та вміти бути одному. Сім'я може також стати джерелом потоку, якщо вам приносить справжню радість взаємодія зі своїми домочадцями. Але найважливішим є наявність спільної сімейної мети, до якої всі рухаються, докладаючи зусиль. Подружжя змінює одне одного і змінює свідомість одне одного. Це факт. Вони обмінюються цінностями та створюють нові. Саме подружжя створює для сім'ї мету і йде до неї. Якщо в сім'ї немає спільної мети, то про потік не може бути й мови. У цьому загальна сімейна мета має враховувати особисті мети кожного члена сім'ї. У здоровій сім'ї завжди враховуються потреби, проте всі члени сім'ї безумовно приймають одне одного. Це не означає, що вони не можуть посваритися або не порозумітися з якогось питання. Це означає, що вони вміють вислуховувати один одного в конфліктних ситуаціях і приходити до компромісів, щоб ніхто не залишився скривдженим чи обділеним. Час, проведений із друзями, теж може бути потоковим. У цьому випадку вас має також об'єднувати спільна мета, інтереси, завдання, вам добре один з одним, ви не боїтеся висловлюватись і готові допомагати один одному. Потокова дружба – це спільна діяльність. Як обдурити хаос? Наші особисті переживання та інтерпретація того, що відбувається, це не просто те, що породжує почуття щастя та нещастя, саме життя. Наше життя від і до складається не з подій, а з наших думок про ці події. Причому джерелом щастя насправді може бути абсолютно будь-яка подія, навіть негативна, якщо ми вміємо керувати своєю свідомістю та думками. Стрес також є джерелом хаосу в голові. Існують три ресурси, з яких можна черпати сили та енергію на боротьбу зі стресом. Зовнішня підтримка, внутрішні ресурси самого індивіда, який відчуває стрес, стратегії боротьби зі стресом. Третій ресурс найцікавіший і найскладніший, тому що стратегій багато і кожен вибирає зручні для себе. Наприклад, можна переформулювати проблему, зробивши таким чином стрес психологічно менш сильним. Хтось умудряється знаходити позитивне у всьому. Це рідкісне, але дуже корисне вміння. Але чомусь хтось вміє справлятися зі стресом, а хтось знесилено здається. Вся справа в умінні перетворювати стрес на потокову діяльність.
Ми вже знаємо, що найчастіше потік – це дуже складна діяльність, яка потребує великих зусиль, які так чи інакше є факторами стресу. Перетворення включає три стадії – впевненість у своїх силах, фокус на зовнішньому світі, а не на собі, пошук та відкриття нових рішень. Цим умінням і має аутотелічну особистість. Така людина вміє ставити чіткі цілі, занурюватися в діяльність із головою, акцентувати увагу на зовнішньому світі, а не на самокопанні та рефлексії. Він уміє спонтанно радіти та знаходити позитивні сторони у всьому, що з ним відбувається. Створення сенсу. Мета теорії потоку – навчити людину бути аутотелічною особистістю, створювати сенс самому і шукати мети в житті не зовні, а всередині себе, перетворити життя на потік. Ми всі так чи інакше запитуємо себе, у чому сенс життя. А що взагалі таке сенс життя? Це може бути призначення або рішучість досягти чогось, або знайти гармонію між призначенням і рішучістю, не зраджуючи себе, не стаючи рабом своєї мети. Не всі усвідомлюють сенс свого життя, більшість він відкривається у розвитку особистості. Перед однією людиною завжди є безліч цілей, кожна з яких може стати метою її життя. До того ж, це нормально – змінювати цілі в залежності від переваг, ситуації, інтересів та можливостей. Сьогодні ніхто не зобов'язаний йти шляхом, який вказує суспільство. Щоб визначити мету, людина має постійно займатися самопізнанням. До того ж, воно допоможе уникнути внутрішніх конфліктів та протиріч. Коли людина правильно вибирає мету і постійно до неї рухається, вона не матиме часу на апатію, нудьгу і зневіру. Він буде щасливим весь час. А якщо не щасливий, то, напевно, задоволений. За рух до мети відповідає мотивація. Вона може бути внутрішньою та зовнішньою. При цьому саме внутрішня мотивація є найсильнішою. Якщо ми звернемося до біографіям великих людей, то зауважимо, що їхні мотиви та цілі були народжені виключно всередині них самих. Усі великі відкриття йшли із внутрішньої мотивації та внутрішніх цілей. Кожна людина може бути щасливою, і її щастя не залежить від зовнішніх обставин та кількості грошей. Навіть людина, що бореться за виживання, здатна відчувати радість і знаходити щось хороше, якщо не в зовнішньому світі, то в собі, вирощувати в собі оптимізм і мотивацію. Потік – це стан, в якому з'єднані всі ці вміння, помножені на силу руху до мети. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.